На Полтавщині СБУ викрила двох чоловіків, які організували нову схему ухилення від мобілізації. Служба безпеки викрила у Полтаві двох місцевих мешканців, які організували схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. Так, працівник типографії та його спільник створювали фіктивні повістки за допомогою спеціального обладнання і підробляли підписи посадовців та печатки одного з полтавських ТЦК. Ці фіктивні документи мали стати підставою для уникнення вручення справжньої повістки при перевірці військово-облікових документів представниками ТЦК та СП. Крім того, один зі зловмисників систематично поширював у телеграм-каналах та в заборонених однокласниках кремлівські наративи про збройну агресію РФ. Він глорифікував окупаційні війська та поширював тези ворожої пропаганди про знищення українськими військовими цивільного населення тимчасово окупованих територій Донеччини і фейки про розробку біологічної зброї. На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених ними злочинів. Частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 готування на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Частиною 3 статті 358 підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Та частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.